Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Таке трохи внепланове відео. І може навіть воно й вийде непланове, але я його мушу зазняти, як то кажуть, для історії. Нарешті, як то кажуть, не пройшло і року, як закінчилася наша, не побоюся того слова, епопея з продажем туканчика нашого комбайна. Як то кажуть, відео присвячується всім тим, хто казав, що дорого. Клієнт у нас знайшовся вже досить давно, в принципі, більше як півроку. Вони дали завдаток нам за того комбайна. І, як то кажуть, то як приклад, як працює наша державна система банкова. Півроку квасили людям кредит, півроку люди чекали. І ми, як вже як совісні люди, теж мусили чекати. Трохи була незрозуміла ситуація, бо вроді би люди і завдаток дали, а гроші ще до кінця не мали, і так вже було, знаєте, на тоненького. Не то чекати, не то віддавати комусь другому. Але серйозних клієнтів не було більше, то ми собі й чекали спокійно. Я, як і казав тоді з відео, коли виставляли ми його на продаж, нам не спішилося, він цілий жнива в нас простояв, без роботи, в принципі, хоча теоретично можна було на нього знайти якогось комбайнера, він би міг молотити, ну, але ми вже, скажімо так, до кінця поступили по совісті. Стояв, ніц не робив, а тепер, як то кажуть, в добру путь. Відслужив нам той комбайн, якщо не помиляюсь, 10 сезонів, вірою і правдою. І дай Бог ще не менше відслужить новим власникам. Направду хороший комбайн, направду економний, надійний і простий в ремонті. Люди, які мали справу з даними комбайнами, не дадуть збрехати. Брався він новий, був в одних руках практично, тому і не вхарашений. Відео буде недовге, як то кажуть, для історії. Напевно, навіть і вийде позапланово, але то таке діло. То, щоб розуміти, що воно буде і як. Жатка вже на тралі.
І через 5 хвилин і комбайн вже буде там. Тому зараз все буде люкс.
Так, треба витягнути.
Десь я спізнив Роман на 10.
Ні, це не спізнився, я все вчасно.
Якраз як ми пихали,
Та нічого.
отак для поле ліпше. То нема що нарікати, якби навіть десятку дало, то було.
Та при теперішній ціні то можна це.
Він тут влізеться?
Мав би?
Мав би, та?
Як маю заїхати зараз сюди.
Я поняв. Ну, теоретично навіть би можна було і ще далі запхати ту тележку, чи не хотіли. А?
Висіло багато.
Я поняв. Він щось примірявся?
А? 100%.
Примірявся?
Щось і приміряти, треба заїжджати, і все. Вже заїжджай.
Я поняв.
П'ята повишена.
Газ до бляхи.
Да. Лобове скло впер і все.
<laughs> Ні, там ще наклонка є. Присутня, звісно, така, знаєте, ностальгія, тому що реально цей комбайн нам дуже багато в чому допоміг в своєму житті. Це був, скажімо так, один з перших наших комбайнів, які після певної перерви, скажімо так, з'явилися в нашому господарстві. Це був перший комбайн після перерви. До того ми молотили суто найманими. Ну, думаю, всі прекрасно знаєте, що найманий комбайн — це є трошечки втрата якості. Які би не були комбайнери, в них питання в гектарах. А коли вже з'явився свій один комбайн, то вже навіть якщо і наймані з боку були, то вже було з чим порівнювати. І то вже було.
Ти завів?
Що?
За натури.
Не будеш плакав?
Ні. Я тут не за натури вже.
Ні, він не за натури, він вже хоче в дорогу. Давай, заводи. Будеш прощався з колегою. Та що, з півтичка?
Їде він доволі далеко, на південь України. Тому мало би бути там все з ним добре, я думаю. Сілиш, ні? Давай, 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 а тепер вийди, подивись, що ти наробив. <laughs> Ну от. От і все, от він вже одною ногою там.
Назад ні.
Багато.
То що, десь вперед ще що?
Ні, то жарко.
Що жатку треба?
Та трохи вперед треба було.
То той ланцюг задній попустити, вона підтягне передній ланцюг.
Куди їй? Куди чи куди?
Під комбайна ще.
Та най висить, там не так критично.
Хай будуть.
Хай буде. Так, треба піти курточку одіть, бо щось спина мокра, зараз ляжу.
Може бути трындець.
Може бути всяко.
Двері закривати.
Так, так.
Як хочеш.
І ти, певно, дзеркала поскладай.
Давай, масу виключай, ключі мені.
Поскладай.
І дзеркала поскладай.
Зеркала, зараз щось придумаємо з товаротранспортною.
А що б думати, то у вас є, печатка є.
Да, зараз те просто, що він чи техпаспорт.
Через наклонку переліз, Назар.
Надо, чи він техпаспорт викинув, вже скинув. Бо щось він трошки.
А через наклонку було б тобі легше.
А, все, є, бач, він. Свідоцтво. Що за свідоцтво?
Що происходит, получается?
Чуєш, а чого ти з трубами воно не йде?
А?
З трубами воно не йде?
Що?
А ось тими цілими трубами до середини.
Того року засікав, не
Так, а що там антена є на горі?
чи 17, чи 18,
Нема.
Нема, да?
770.
Бо то зараза така, що з
Ні-ні.
А
кришею вирве.
На соняшникові ходило мені 12.
цей, а на кукурудзі?
А на кукурудзі я 760, воно мало.
Ну, а 760?
А 60 було.
Кого? Мигалку обов'язково.
Та, ну то від поля в поле залежить.
Щось мені все-таки здається, що треба буде ще зараз допереду трохи давати. Треба ще комбайном зараз допереду давати.
Ще є час.
А може і ні.
Ще мусить приїхати.
Я все одно треба дати вперед, бо він навіть якби на поворот йшов, то би йому трошки зле. Але ні, воно там потім.
Але ж він казав, що жатку ще йому треба було вперед.
Ні, бо він думав, що комбайн нормально став. Комбайн, певно, трошки замало.
Я зараз рішав, я забрав. О, я думаю, чи мені так зимно.
<laughs> То не липень місяць.
Свинячик. Забув.
Так, прийдемо.
Ні, нормально. Воно ж тут нерухоме далі.
А де крутиться? А, крутиться.
Там, ну.
Ну, слідуючий.
<coughs> Вроді такого файно доїхав. Ну, певно, за 2 сутки треба їхати.
Так ладно.
900 кілометрів. То твердо за 2 сутки.
Я ще його поприпинаю, не підтягаю. Ну, машина машина підписана.
А? Так, ото тема. А ще якби без спальника був з такою довгою рамою. У-у-у.
О, від цього, від буржуя сороконожка, типу, приїжджав.
Ну.
Але два лінивці, два ведучі.
Ну. Так є?
Передній ведучий, задній ведучий.
Ага.
А лінивець посередині, лінивець ще взаді.
Ого. Файно.
Електричество.
Срочно переїхати, щоб воно на ранніх. Ну, там я в Мелітополі завжди молотив, а тоді приїжджав на Суми там, чи на Чернігів. А трала хер знає, ну, немає таке, що капець. І то я взяв. Ну як? Воно трошки не так було. У мене база в Херсонській області, а я вирішив собі ж вдома в Кривому Рогу построїть. Купив землю, там все, і потім, поки плити перевозив, як наняв крана, блядь. Пиздець, поняв, що, блядь, <laughs> я б за плити менше віддав, чим за крана. Я поїхав, купив крана в Новомосковську. А він, блядь, сів такий хернень, ну як по ціні металолома там, металістів, блядь. Ну, думаю, мені на місці той, щоб це. І заїхав до товариша, кажу, дай трала відвести. Він каже, що ти собі не купиш? Я кажу, як завжди, нема грошей. Ну, забирай, до Нового году віддасиш, блядь. І ото я, знаєш, як <laughs> не думаючи, блядь, і це. І хорошо, що я взяв. Чуєш, він себе вже 100 раз відбив. Бо треба їхати срочно. День-два, ну, трала нема. Все, вже замовник, сам розумієш, ти ж не будеш ждати, та сипеться там чи той. Все, і то я так і купив. Ну я ніколи в найми не їздив.
Того року.
Тільки свої, а це в цьому році літом мене. А товариш теж там у нього розбор. І в нього трошки своїх комбайнів є.
За балку.
І він мене так підбив.
За балку не хочете за вуха лапу?
Я всю жизнь за балку, вуха ось диви. Воно там на тому пальці, ми його нахрен загнемо, то воно все життя є.
Ну, як хочете. Ну, я ж не знаю.
Ні-ні-ні, ми все життя загнемо. Ось о, балка, колеса.
Як вам там ліпше, вам їхати.
Нам треба колеса, щоб він. Ну що, чого я буду?
Максимально жорстко стояв на тралі.
Я зараз якийсь придурок тормозну, щоб він туди не пішов. Або як надумаю 200, щоб він не поїхав туди.
Ну, 200 не вийде, а тормознути всяко буває.
А тормознути навіть не думаєш в такій ситуації, що капець. А ще оці.
А два рази нині з Тернополя їхав, так екстрено тормозив, що капець. Серйозно?
Зараз 6-вольтові оці, скільки, ну воно жінок, воно я.
Шестивольтовий точно.
До кафе. Коротше.
Ну все, друзі. Погрузили, гарно все зафіксували і в дорогу. Хай гарно служить. Так розумію, що ще повітря підкачує. Так, ну а тепер в добру путь. Хай працює вірою і правдою новим власникам. І це буде новий етап в його кар'єрі, чи як би то правильно сказати. Все, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, коментуйте. Ну і до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!